Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Сьогоднішнє відео буде таке більш інформативне. Хочу поділитися з вами такою інформацією. Буду розказувати про зелене живцювання, як розпочати його весною. Але, друзі, для того, щоб весною розпочати його вчасно, не втратити час, потрібно підготуватися гарно восени. Значить, я буду розказувати все більш конкретно, але на своєму телеграм-каналі, друзі, тому що я не хочу робити дуже таке довге відео зараз тут на Ютубі, тому що треба багато чого все конкретно розказати. Буде багато запитань, і ви і так з того нічого не зрозумієте. Тому я буду на своєму телеграм-каналі викладати коротенькі відео, більш таки детально, все детально буду що до чого розжовувати. Тому що, наприклад, чому зараз восени треба про це вже говорити. Ви знаєте, метод зеленого живцювання, яким я живцював і показував, я починав в перших числах квітня, друзі. Це дуже швидко рахуєте, і це такий швидкий метод рахується, тому що від живця до повного такого укорінення і до повної П9, до хорошого такого саджанця в П9 проходить 35-40 днів. Це досить, друзі, швидко. І таким методом можна укорінювати буквально всі рослини. Ну, я укорінював і хвойні укорінював, і троянди укорінював, і вейгели. Але, друзі, найбільше такі рослини, на яких я зупинився по такому масовому укоріненні, це гортензії, це широколисті і волотисті. Ну, ви це знаєте, хто у мене купляв, ви про це вже знаєте, друзі. Значить, чому зараз я буду про це говорити? Тому що зараз потрібно що зробити? Придбати маточники, це по-перше. Потім, які маточники, волотистих чи широколистих, які краще все-таки, з чого починати, з яких сортів. Я можу розказати конкретно по сортах, з яких я багато мені вдалося заживцювати, а які сорти взагалі я розпродав і з ними розпрощався. Можу про це розказати. Також, куди живцювати, касета чи ящик, як краще, який ґрунт застосувати, який ґрунт обирати. Теж було по цьому дуже багато від вас запитань. Потім, де це все розміщати, ті живці, теплиці, треба чи не треба ті теплиці, в яких теплицях. Це про те, це в одному відео, друзі, я розказати все і показати не зможу. Це нереально. Тому я переходжу в такий формат. Якщо вам це цікаво, у моєму телеграм-каналі є там вже я почав викладати коротенькі відео. Кому цікаво, проявіть тут активність на цьому відео. І заходьте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Я буду коротенько це все розказувати такими короткими, по 3, 4, 5 хвилин відео. І як це все до цього всього підготуватися, друзі, восени, щоб не втрачати час весною. Так що усіх запрошую у свій телеграм-канал. Всім дякую.